Людьми, благословить по-особливому і благословив вже і територію, якою ми прийшли, і сподіваємося, що благословить миром душевним кожного з нас. Господь і завжди цим миром своїм нас благословляє. Але, на жаль, не завжди ми, люди, живемо миром душевним, тому і не завжди буває мир серед нас. Ще нам дуже важливо ні в якому разі не засуджувати наших ближніх. Апостол Павло говорить: нехай хто постує, не засуджує тих, хто не постує, і нехай хто їсть, не засуджує того, хто не їсть. Я, перефразовуючи, промовляю ці його слова. Дуже важливо, щоб ми зараз, не засуджуючи ближніх, ставилися до них, але з любов'ю. Хто ж не постує, хто не зрозумівши, наскільки необхідно постувати, будь ласка, можна буде трошечки цей підсвічничок прибрати, переставити його, то дай Боже, щоб ці люди зрозуміли. І ми в першу чергу зрозуміли, в якій би мірі поста ми не перебували, що істинний піст – це в першу чергу те, коли ми відходимо від злих справ. Це те, коли ми відходимо від нашого бажання жити злобою. Це те, коли ми відходимо від усякої подразливості, від усякої дратівливості. Це те, коли ми відходимо від усього того, що відводить нас від Христового шляху. І справжній розумний піст – це ліки і для душі, і для тіла. Звичайно, ми навіть як члени церкви ніколи не можемо судити людей, тим більше виносити комусь вироки чи говорити щось від імені всієї церкви. Але жити життям церкви ми можемо і повинні. А церква – це небо на землі. І дай нам, Боже, жити цим життям неба на землі. І разом із тим ніколи не бути байдужими до всього земного, ніколи не бути байдужими до горя інших людей, до страждань, до сліз інших. Навчимося плакати з тими, хто плаче, і радіти з тими, хто радіє духовно. Зараз багато людей плаче, тому будемо разом із ними. Радість духовна завжди повинна бути у християн, адже апостол говорить: завжди радійте, безперервно моліться, за все дякуйте Богові. І в радості духовній дай нам, Боже, завжди перебувати. І нехай кожен з нас, зростаючи у повну міру возраста Христового, несе любов, живучи в кротості і смиренні, несе всьому світові, всім людям світло Христове, яке просвітлює всіх. Ми дякуємо за молитви, за нашу землю, за мир в Україні, за всіх наших людей, за наших воїнів. Нехай Господь кріпость людям своїм дасть і благословить людей своїх миром. Спаси, сохрани всіх всемилостивий і всеблагий Господь.